Послання апостола Павла до євреїв. Ми ж, які увірували, увійдемо в його відпочинок згідно з тим, що каже: «Я поклявсь у моїм гніві, вони не ввійдуть у мій відпочинок, хоча діла його були закінчені від створення світу». На одному бо місці він так сказав про сьомий день: «Бог відпочив сьомого дня від усіх діл своїх». І знову на тому місці: «Вони не ввійдуть у мій відпочинок». Отже, для Божого народу збережено відпочинок, бо той, хто увійде в його відпочинок, відпочине також від своїх діл, як і Бог від своїх власних. Намагаймося, отже, увійти до того відпочинку, щоб ніхто не впав, даючи той самий приклад невірства. Послання апостола Павла до євреїв.
Христос посеред нас. Возлюблені во Христі, ми з вами знаходимося в часі Різдвяного посту. І сьогодні я би хотів запитатися вас, яка найбільша трагедія може статися з людиною? І мені здається, що ви погодитеся зі мною, що великою трагедією є, коли людина не повертається додому. Адже всі її там чекають, і кожен переживає, де подівся мій рідний. Сьогодні апостол Павло нагадує нам, що всі ми так само покликані йти додому. І тим домом для нас є небо, є рай. Стараймося, щоб в суєті підготовки до свят ми не забули про наш дім. Але пам'ятаючи про наш обов'язок і наше покликання прямувати до неба, доклали всіх зусиль, щоби не піти іншою дорогою.